Д Б Р розкрило масштабну шайку російських агентів, які вдиралися в Україну та Європу задовго до двадцять четвертого лютого, аби позбавити українців зброї. Ким виявилися зрадники, які вибухи справа рук цих ділків та скільки за повномасштабну війну Ес Бе У викрило диверсантів. З вами новини Т С Н ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Повномасштабне вторгнення в Україну Росія планувала задовго до двадцять четвертого лютого. Працювали найманці як всередині України, так і в Європейському Союзі. Вибух у Сватовому у дві тисячі п'ятнадцятому році теж справа рук російських спецслужб. Тоді на військових складах згоріло близько трьох з половиною тисяч тонн боєприпасів на суму понад сімдесят мільйонів гривень. Снаряди, міни та реактивні набої до системи «Град» пошматували у Сватовому майже тисячу квартир та півтори тисячі приватних будинків. Вікна вилітали на відстані трьох-чотирьох кілометрів від епіцентру вибуху.
Наразі я знаходжусь безпосередньо на складах, де відбувалися вибухи. Відкритого горіння вже відсутнє, але пожежні танки продовжують роботу, заправляються водою, де проливають е, очаги, де було горіння. Вибухи вже досить тривалий час не відбувалися, тому будемо сподіватися, що може вони більше і не відбудуться.
Шифер на даху пішов хвилями. Люди добу сиділи по підвалах. За даними Де Ес Ен Ес, того дня чотири людини загинуло, ще шістнадцять отримали поранення. Цілу добу рятувальники намагалися загасити пожежу, проте і після цього періодично виникали осередки загоряння і вибухи.
А вы в подвале или где? А можно? А нашу?
Взривається, да хто знає що, ми вечором вийшли вісім часов. Щось вспишка, щось стрельнуло, а що стрельнуло, хто? А потім як почав, он побило он, нас всі хати порозбивало страшне все.
Валерій веде нас додому, аби показати свій трофей.
Гради і саушки. Снаряди, граду і саушки.
Але вибухи примушують постійно зупинятися.
Йо, а це пішло скільки зразу. Сюди заходь, що там? Дивіться, ось лежить.
Генеральна прокуратура України тоді причиною пожежі на артскладі назвала недбалість посадових осіб. Водночас тодішній голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука заявляв, що причиною пожежі міг стати обстріл з ракетниць. Утім, лише зараз усе стає на свої місця. Вогонь розгорівся через влучання у склад Б П Л А, а керував ним зрадник України. Про це заявили у Державному бюро розслідувань.
Запроданцем виявився місцевий житель із позивним «Старт», який ще у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до терористичної організації Луганська Народна Республіка, а згодом почав виконувати вказівки російських спецслужб. Окрім цього зрадника, заочно підозри отримало ще кілька десятків людей. Зокрема, колишній начальник Головного управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф Ігор Сергун. Він очолював відомство до дві тисячі шістнадцятого року. Колишній охоронець Путіна Олексій Дюмін, який з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий роки раптово став начальником сил спеціальних операцій російського Г Р У. Командувач сил спеціальних операцій Збройних сил Р Ф генерал-майор Валерій Флюстиков, його фото, до речі, в мережі знайти важко, а також командир сто шістдесят першого центру підготовки спеціалістів особливого призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил Р Ф генерал-майор Андрій Авер'янов. До речі, оцей генерал Авер'янов зараз входить до дуже близького і вузького кола кремлівського диктатора і супроводжує його на офіційних зустрічах найвищого рівня. Також судити будуть і ще понад двадцять п'ять диверсантів, які служать російським спецслужбам. Серед яких, до речі, є і всесвітньо відомі любителі солберських шпилів Анатолій Чепига та Олександр Мишкін. Усі ці гаврики, окрім диверсій в Україні, влаштовували вибухи і в Європейському Союзі. Зокрема, вибух в Чехії, де зберігалась українська зброя, теж влаштували російські спецслужби. Провина кожного із них вже доведена, а дані про злочинців вже передають закордонним службам, адже є ризик, що диверсанти й досі розкидані по країнам Європи та готуються до диверсій.
Після завершення всіх експертиз планується повідомити про підозру ще понад п'ятдесяти діючим військовослужбовцям Ге У Ге Еш Ер Еф, які вчиняли диверсії на території України та Є С та, можливо, продовжують це робити і зараз, але, сподіваємось, ще недовго.
Ймовірно, саме ці диверсанти прикладали руку й до інших вибухів в Україні. Загалом від двадцять четвертого лютого правоохоронці викрили близько ста диверсійно-розвідувальних груп та затримали під тисячу шпигунів. В Міністерстві внутрішніх справ попереджають, розслаблятися не час і радять людям не тішити себе ілюзією спокою у тих місцях, де здається спокійно. Адже зрадники можуть бути набагато ближче, аніж здається. Як от, наприклад, ще до повномасштабної війни три роки тому контррозвідка Ес Бе У у своєму ж відомстві викрила зрадника, і ним виявився не аби хто, а генерал-майор. Ви уявіть, скільки років він втирався в довіру і йшов по кар'єрній сходинці. І його ім'я Валерій Шайтанов. У Росії більш відомий як Бобиль. За завданнями російських спецслужб Шайтанов планував убивство відомого добровольця Адама Осмаєва.
Із російського боку українського генерала координував ефесбівець Ігор Єгоров із куратором Шайтанов та завербовані ним однослуживці зустрічалися в різних європейських країнах. Сьогодні Ес Бе У виклало в мережу аудіофайл, на якому росіянин інструктує українця.
Мы сейчас работаем По одному типу. По Смаеву. Точка. Капитан. Все. Дальше
Просто фамилию вообще фамилию не называть?
Мы не называем больше никаких фамилий. Я хочу точно понимать, что конкретно нужно сделать.
Отправить его в страну вечной охоты.
Ликвидировать.
І таких випадків сотні, якщо не тисячі. Зрадниками можуть виявитися сусіди або навіть родичі, або ж промити мізки можуть усій родині, як от у Запоріжжі, де жінка завербувала своїх же родичів, і ті передавали їй розміщення українських військових та зброї, аби точніше навести вогонь. Натомість колаборантці росіяни обіцяли керівну посаду в Мелітополі, а її чоловікові службу у тилу російських військ, аби той не потрапив на нуль.
шістдесятирічного чоловіка під конвоєм заводять на засідання. Як свідчать перехоплені розмови, саме він коригував ракетні удари росіян.
Аленка, говорю быстро. Э, значит, завод
Ага.
тяжелые. Все.
Тяжелая?
Да.
Угу, угу.
Это на юг от железной дороги сто пятьдесят метров ровно.
Я поняла, спасибо.
Та боятися слід і росіянам. Розвідка ж працює не в односторонньому боці. Ось, наприклад, кілька тижнів тому на військовий аеродром десь під Воронежем, який, кажуть, ну дуже ретельно охороняється, пробралися невідомі, заклали вибухівку і підірвали російські літаки Ан сто сорок вісім, Іл двадцять та вертоліт Мі двадцять вісім Ен. Розвелося і багато партизанів.
В целом несколько сотен людей — это только те, кто пойман и чьи имена нам известны. А, гораздо больше людей, которых имена неизвестны. Множество партизан не поймано. То есть в общей совокупности можно по, так оценивать, что э, до тысячи, наверное, может быть, до двух тысяч людей вовлечено по всей стране, по всей России в партизанские действия. Это разрозненные группы, это э, и одиночки часто встречаются. А, то есть, э, ну, понимаете, подполье — это очень особый специфический жанр. Его сложно замерить, и мы можем видеть только всегда, ну, вот, вершину айсберга. Но констатировать можно главное, что э, по всей стране действительно абсолютно разные регионы, буквально вот от Калининграда до Дальнего Востока, есть люди, которые совершают партизанские вылазки. К сожалению, иногда их ловят, но множество их остается на свободе.
Тож будьте обачнішими, бережіть себе та пишіть у коментарях, чи доводилося вам стикатися із зрадниками. Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Побачимось!